Capu capu cappuccino assassino!
Вона, вочевидь, буде моєю.
Trallallero trallallà.
Ще не почалося? Ти дуже вчасно. На сцені неймовірна балерина Капучино.
Ballerina cappuccina.
Я страшенно хвилююся.
Ballerina cappuccina. Cappuccina.
Браво! Браво, ти просто суперова! Вона прекра... Просто жах! Що він робить? Ммм, смаколик. Допоможіть! Хто-небудь! До роботи береться Голубіро Шпигуніро.
Spioniro golubiro.
Це вбивство годен розкрити лише супердетектив. Тепер це місце злочину.
They killed the ballerina. They poured cappuccino. Golubiro arrived to investigate the case.
Зафіксуймо всі докази. Я цього не вчиняв, я не завинив. Що ж, його виправдано. Мені потрібна перерва. Ваші зерна, пане. Дякую. Якщо ти втомився, час перепочити. Зроби перерву, щоб відновити сили.
Break to regain your strength.
Hmm. Перерву завершено. Повернімося до розслідування. Друзі, привіт! Кого мені слід допитати далі? Так-так. Банеко Амбалабу. Твоя черга. Що скажеш на своє виправдання? Стривайте, агу, я не завинила. Доказ на флешці. Давай її сюди. Немає нічого таємного, що не стане явним. О, кіно. Вмикай мерщій.
Oh.
Чи не міг би ти мені допомогти, любий? Тримайся за мене.
Aww.
Ай, падаю! Ловлю! Ти такий шляхетний, мій рятівнику. О, це дуже зворушливо. Ти моє кохання. Страшенно ніяково. Бракує хіба фати? Я наречена. Красуня, це тобі. Хвилинку. Це ж той самий букет. Наразі перевіримо. Це ж мій букет. Це насправді мій букет. У тому й річ. Що скажеш на свій захист, кавусю? Це не я. Ні, будь ласка, не треба. Бу. Лишенько, я так боюся голубів. Ось твій букет, а ось тріщина на філіжанці. Це скоїв ти. Ні, я не завинив. Я розповім, як все було. Браво, браво! Тобі гаплик. У світі повинен існувати лише один знаменитий капучино. І це я. Ох. Так. Уа-ха-ха! Ось саме так все й було. Ні, ні. Це не я. Не треба, будь ласка. Як так сталося? Ні, так нечесно. Збирайся до відділку, Капучинко. Детективе, я мушу зізнатися. Це скоїла я. Що? Тун-тун? Зараз я про все розповім. Я зустріла балерину перед концертом. Чому ти плачеш? Що трапилося? Я товста. чотириста п'ятдесят? Це ж ідеально. Ні, мій ідеальний об'єм триста п'ятдесят. Та не переймайся, маю ідею. Як щодо стильного корсету? Твоя талія буде супер тонкою. Трясця, твоя філіжанка. Чи не надто туго? Не хвилюйся, все під контролем.
Uh-huh.
Фух, дякую за допомогу. Побажай мені успіхів. Я надто затягнула той корсет.
Oh.
Мені зле. Тож вона знепритомніла. Ми ще можемо врятувати її. Біжімо.
Ми їй допоможемо. Потерпи трішки. Я впораюся.
Yes!
Що відбувається? Ти мене врятував. Погляньте, вдалося. Розійдіться. О, вона жива. Молодці, вітаю, ми це зробили. Чи ти будеш моєю дружиною? О, це так зворушливо. Ой, що це? Вибач, мені знову потрібна вода. Ти такий кумедний. Ура! Ми тепер одружені. Можете поцілуватися. Ми наступні. Чи ти згодна, Бонека Амбалабу? Так. Чи ти згоден, кукарачо Маріачо? Чудово, оголошую вас чоловіком та дружиною. Коханий. Ось усі щасливі. Голубіро, допоможи нам. Наша дочка зникла. Я знаю, де вона.
Okay.
Вирушаймо до дитячого будинку. Сонік, Шедоу, ми найкращі друзі. Разом назавжди. Гра розпочинається просто зараз. Ні, тільки не ти. Мені потрібна не ти. І не ти. Я? Але чому? Допоможіть хто-небудь. Три, два. Друзі, ви мені потрібні. Чи нас хто-небудь кликав? Ви також хочете пограти? Чи сподобалося? Трясця. Не любиш високої швидкості? Бувай, подруга. Ще одна перемога. Чі Чі ВАУ! Це ж ви! Тепер ми сім'я. Чи ти хочеш побачити свій новий дім? Ще я хочу. Тоді вперед. Ласкаво просимо. Чі Чі ВАУ! Це просто диво! Чи показати тобі справжню швидкість? Поглянь, як я вмію. Я чемпіон!
Yes!
Як тобі таке, Еріко? Я хочу бути такою, як ви. То почнімо з вушок. Матиму вушка? Ще пак. Приміряй це. Мені подобається. Я схожа на їжачка.
Маєш чудовий вигляд. Ось ви де. Попалися невдахи. Для вибухового плану мені бракує хіба кристалів. Світу гаплик. <coughs> То на чому я зупинився? Невдовзі я стану супергероїнею. Однак спершу нумо змінимо твою зачіску. Синя фарба – запорука успіху. Невже скінчилася? І що тепер вдіяти? Шедоу, чи маєш ідеї? А вже ж, що ти кажеш, Люба? Нам потрібна синя фарба.
Ah.
Буде виконано, пані. Шедоу, що ти надумав? Може, достатньо? Довірся мені, кохана, я ніколи не програю. Ова, що це було? Заскладне завдання, але я впорався. Шедоу, ти найкращий. А зараз знайдімо синій колір. Чи ви це бачили? Втім, потрібно більше фарби. Онде.
Uh-huh.
Довіртесь мені. Вдалося. А зараз найцікавіше. Еріко, ти така красуня! Це дуже зворушливо. Втім, ми забули про голки. Маєш рацію, любий. Еріко, чи ти готова стати колючою? Це дуже стильно. Показати фокус? Просто додай води. Це спрацювало. Ми команда. Чи ви скучили, друзі? Алмази, ось те, що мені потрібне. Йдіть до татка. Що? Хто? Де? Знову ти, Егмане? Покажіть йому. Привіт, потанцюймо. Вечірку завершено. Чудова робота, Люба. Я вам цього не подарую. Я вас дістануся. План спрацював.
До нас гості? Як ся маєте, діточки? Мамо, це ти. Пані Сонік, раді вас бачити. До речі, тепер маєте онуку. Так, це я. Це геть не годиться. Дівчинці потрібен новий костюм. Ані руш, дитино.
Hmm.
Хвилинку. Мамо, що ти вже надумала? До роботи береться професіоналка. Дивіться та вчіться, діточки. А гол не підглядайте. Це буде модний шедевр. Ви дуже неслухняні. Краще беріться до роботи. Так, краще. Я впораюся, бабусю Сонік. Можеш мені довіритись. Та-дам! Мамо, тату, допоможіть! Клей. Ось воно.
Wow.
Дитинко, чи ти готова? Друже, потримай. А ти, крихітко, приміряй свій новий костюм. О, чи це справді чай? Сюрприз від бабусі. Пані Сонік, ви тут загубили. Поганий хлопчик. Який маю вигляд? Як колюча героїня. Тепер стало ще краще.
Wow.
Кристали майже в моїх руках. А де моя торбинка? Ось вона. В сумочку хтось вселився. Ані руш. Попався негіднику. Цього разу не втечеш. Не раджу кривдити мою онучку. Отримуй, тебе покарано. І поміркуй про свою поведінку. Бабусю, ти суперова. Не нудьгуйте, діточки. Це був заборонений прийом. Втім, я не здамся. Друзі, погляньте. Кожен супергерой має рукавички. М, вона має рацію. Однак я не маю рукавичок. Не панікуймо, ми це миттю виправимо. Влаштуємо шопінг. Я так не вважаю. Дівчисько не матиме жодних рукавичок.
Чудова угода! То й хто тут геній? А вже ж ви, пане. Ну, ми дамо цьому раду. Аго, на мене зачекайте. Ось і злодійське лігво. А що це з ним? Це буде супершоу. Марно зі шкіри пнешся. О, ти така незграбна. Забув попередити, це пастка. Чи все гаразд, невдахо? А ви що тут робите? Маєте непересічне хобі. Де наші рукавички? Їх тут немає. Катма. Не обманюй, нам потрібні супергеройські рукавички. А що, як ми укладемо угоду? Це дуже жорстоко. Що скажеш, Люба? А може нам... Отак, ми віддамо йому підробку. Це геніально. Ми згодні, негіднику. Хто переможець? Я переможець. А вже ж, ось ваші рукавички. Друзі, повертаємось. Тепер... Ні, ні, я не вірю. Це жалюгідна паперова копія. Люба, де ти? Поквапся. Не можна так повільно бігати. Я тут, я вдома. Ой-ой, маю проблеми. Чи хочеш приміряти свої рукавички? Залюбки. Ідеально, чи не так? Сім'є ми майже досягли мети. То, може, влаштуємо колючу вечірку? Ой, лишенько. Мамо, тату, хочу такі самі черевики, як ваші. Друзі, погляньте.
Hey.
Маю для вас сюрприз.
Uh-huh.
Ова, це ж черевики мрії. Дай, не так швидко. Спершу нумо пограємо. Я перша. Маємо перше влучання. І ще одне. Перемога вже не за горами.
Uh-huh.
Тож ми схибили. Соніку, ти краще пильнуй. Оуч, хто це скоїв? Напевно, видалося. Шедоу тільки потрап мені до рук. Дитинку, зосередься. Чудова робота. Ось і приз для переможця. Простіше не буває. Геройські черевики тепер мої. Не дякуйте. Вже й кортить їх приміряти. Перше правило героя – зав'язати шнурки.
Саме час влаштувати пробіжку. Дитинко, обережніше на поворотах. Ось і я. Що відбувається? Я не годна зрушити з місця. Тейлз, що ти хочеш нам сказати? Схоже, я збагнула. Друзі, допоможіть! Що більше вподобайок, то вища швидкість. Зробімо це разом. Майже, ще трішки. До мене повернулася швидкість. Ова, вражає. Влаштуємо смачну перерву. Мамо, тату, це вам. Оу, не чекали? Нам гаплик. Схоже, потребуєте допомоги. Що це з тобою? Зізнавайся. Ти не дістанешся Еріки. Зі злом покінчено. Тепер я займаюся красою. Чудово, саме це нам і потрібне. Нашій дівчинці бракує макіяжу. Так-так, ну ми поглянемо. Жодної харизми. Це буде складною справою. Втім, я не боюся труднощів. Ти в надійних руках, дитинко. Ова, він розуміється на справі. Це моя найкраща робота. Мамо, тату, чи вам подобається?
Huh.
А, де наша дівчинка? Ось я.
Huh?
Ігри скінчено. Кристали будуть моїми. Так нечесно. Тобі гаплик. Спершу схопіть мене. Сім'є, пильнуйте. Мамо, тату, що трапилося? Де він?
Huh?
Наші кристали зникли. Малюки, влаштовуйтесь зручніше. На нас чекає велика справа. Егмане, настав твій час.
Yes.
Нічого не вдасться. Не підходьте, бо... Мамо, тату, чи ви готові? О, так. Це нам стане в пригоді. Прощавай, Егмане. О, ні, тільки не це. Чи ти що-небудь кажеш? Еріко, ти впоралася. Тепер мій хід. Поліція, заарештуйте його. Сподіваюся, надалі не побачимось, друже. Тату, ти герой. Ова, супер сімейка.